Клеопатра не на жарт розлютилася на італійців. Руйнівний циклон із чарівним жіночим іменем атакує Сардинію. Другий за розмірами середземноморський острів одночасно накрили зливи та ураганний вітер. Одразу кілька невеличких селищ і курортних містечок за лічені години опинилися під водою. Натепер італійська влада офіційно говорить про сімнадцятьох загиблих і оголосила на острові надзвичайний стан. Катерина Федорченко знає більше про тамтешні обставини.
Le due sono le già fatte anche prima.
Такої великої води місцеві не бачили ніколи. На вулицях води по пояс у брудних річках плавають машини, а на перших поверхах будинків стихія влаштувала басейни. Найбільше від стихії постраждало портове місто Ольбія. Тут обвалилися майже всі мости, а висота води подекуди сягала трьох метрів.
Sicuro il secondo piano delle, delle abitazioni.
Наш будинок затопило аж по другий поверх.
Eh, situazione credo che veramente drammatica.
Ситуація насправді драматична.
Влада підтверджує загибель сімнадцятьох людей. Серед них родина з маленькими дітьми, пасажири та водії автомобілів і співробітник поліції. І ще кілька сардинців вважаються зниклими безвісти.
Operazioni che in questo momento ovviamente sono legate soprattutto all'emergenza.
Зараз надзвичайні служби зосереджені на порятунку людських життів і допомозі тим, хто був змушений покинути свої домівки.
L'emergenza vuol dire il salvataggio di tutte le vite umane eh, e soprattutto poi l'assistenza al...
А це дуже багато людей. На жаль, кількість жертв зросла буквально за ніч.
Через негоду влада запровадила на Сардинії надзвичайний стан і перш за все створила спеціальні фонди, які швидко профінансують роботу рятувальників.
Abbiamo deciso lo stanziamento immediato per la immediata emergenza di venti milioni di euro.
Ми вирішили одразу ж направити до спеціальних фондів двадцять мільйонів євро. Ці гроші спрямують на невідкладні рятувальні роботи, і вони не стосуватимуться подальшої реконструкції понівеченого стихією.
Eh, questa scelta ovviamente riguarda l'immediato eh, intervento, non riguarda
Клеопатра тероризуватиме італійців ще кілька днів. Синоптики попереджають, всю країну заллє, а от на Венецію чекає найбільш масштабна повінь. Катерина Федорченко, новини два плюс два.